Усім привіт! Сьогодні я знімаю влог, оскільки це один з найважливіших моїх днів. Сьогодні я поставилась дуже відповідально, підготувалася, я взяла окремий букет жовтих тюльпанів, рожевих, а також бузок, окремий пакет з одягом, з взуттям. І виїхали в дорогу. І сьогодні здійсниться одна з моїх найзаповітніших мрій та одна з моїх пунктів віш-листа на 2025 рік. А саме сьогодні відбудеться моя перша в житті індивідуальна фотосесія. Якщо описати мої емоції, зараз я трохи нервую, я хвилююся, але я щаслива. Я дуже давно хотіла про цю фотосесію і дуже дякую своїй хресній мамі, яка організувала мені цю фотосесію, за подарунковий сертифікат на день народження. Також дякую фотографині Марії. Ви можете бачити її інстаграм ось тут, переходьте за посиланням, рекомендую вам її як компетентного фотографа. Також дякую моїм батькам, які займалися підготовкою, ну і загалом цією організацією до цього дійства. А також дякую своїй найкращій подружці, яка мене завжди розуміє і дійсно щиро за мене радіє. Усім дуже дякую. Фотографії будуть за 2 тижні на моєму інстаграмі. Дякую за перегляд. Бувай!